Вам, напевно, знайоме ім'я великого англійського поета та драматурга Вільяма Шекспіра, який жив та творив у 16 столітті. Автор "Гамлета", Ромео і Джульєтти і безлічі інших великих п'єс і прекрасних сонетів вплинув на англійську літературу. Він настільки сильно змінив англійську мову, що її можна поділити на «до» та «після» Шекспіра. Вільям Шекспір ввів у вжиток понад 1000 абсолютно нових слів, які міцно увійшли до лексикону англійської мови і використовуються до цього дня. Ось деякі з слів і висловів, за які ми повинні дякувати великому англійському поетові. Addiction. Addiction – залежність, звикання. Bedazzled. Bedazzled – засліплений чи вражений чимось неймовірно прекрасним. Cold-blooded. Cold-blooded. Cold-blooded – холоднокровний у прямому значенні, як рептилія, або в переносному, тобто жорстокому та неемоційному. Swagger. Swagger – розв'язна хода чи манера поведінки. Break the ice. Break the ice – розбити лід, тобто розрядити обстановку або порушити незручне мовчання. Ось такий цікавий та талановитий Вільям Шекспір.